Всім привітики! Так як обіцяла, записала розклад спеціально для чоловіків. Для енергообміну, будь ласка, підписка, ставимо клас. Приймаю я тільки по запису, ніяких помічників, нікого в мене немає. Дивіться, хлопчики, підготувала для вас розклад. Кожен сам собі загадує свою даму серця і будемо дивитися, що між вами і що далі буде в ваших стосуночках. Всім гарного перегляду. Ще раз кажу, для енергообміну, будь ласка, підписались, поставили класик. Повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Розпочинаємо. Кожен сам думає за свою даму. Давайте подивимося, що зараз на даний час між вами. Якщо резонує, будь ласка, тоді будете дивитись далі, бо розклад для всіх іде загальний. Що зараз на даний час між вами? На даний час, що між вами? Вау! На даний час розбите серце із-за якогось обману. Женщина стоїть в слізах. Таке враження, як ви ранили. Не вас ранили, а прямо ви ранили із-за якогось обману. Може навіть проігратися таке, що ви з цією дамою стоїте на даний момент на відстані. Щоб ви собі розуміли, дама стоїть в сльозах, дама стоїть розбита. Знаєте, якось ви не оправдали надіжди цієї дами. І розрушення, як, да, від вас іде, з вашої сторони. Ну, давайте далі дивитися. Що між вами? Що між вами? Що між вами? Да. Тут повністю стоїть кінець. В стосунках стоїть кінець, вирішили, знаєте як, ушли. І саме ви зробили це розрушення, бо тут там мужчина ушел в себя, да, вернусь не скоро, я би так сказала. Зробили дуже сильне розрушення, для дами нанесли удар. Ще раз кажу, проіграється розклад, з відстанню буде зв'язано. Це ви не стоїте разом один біля одного, а ви на даний момент на відстані. У вас в стосунках повністю йде кінець. Кінець, розрушення. Десь ви щось неправильно, мабуть, зробили, тому що дуже сильний обман, дуже больно для дами, як зробили. Їдемо далі. І за чого, що і давайте подивимося абсолютно все, що у вас там було, происходило, є. Ну, хлопчики, тут треугольничок в мене грається, тут грається треугольничок більше всього, знаєте, що десь, мабуть, ви загуляли, я б так сказала. Не ображаємося, розклад йде загальний, але я бачу розрушення. Либо дама зробила, вам нанесла удар, тобто перекручуємо кожен собі як. Либо дама нанесла для мужчини удар із-за третьої особи, да? Но тут грається треугольник. Но на даний момент, що я вам можу сказати? Таке враження, як людина пройшла вже якісь обнулення, трансформацію своєї житті і стоїть на даний момент жінка, як за вами наблюдає, дивиться. Може, хто з чоловіків думає або вже пішов в щось нове, в якісь як нові стосунки, но дама в тайні на даний момент за вами підглядує, спостерігає за вашим життям і вирішує, що вона, як би правильно з хитринкою до вас проявитися, щоб розбити оцей треугольничок. Може бути, що і дама зробила зраду. Я вам скажу так. Може, це ви вийшли, саме ви вас розбили через якийсь обман, нанесли вам мечі. Ну тут в будь-якому випадку програється, що у вас в стосунках є кінець, розрушення пішло в вашому житті. Но дама в тайні зараз за вами як наблюдає, спостерігає, може, через когось за вас, знаєте, як питає, розпитує, ну десь вона спостерігає, може, в соцсетях дивиться. Ну, так вийшло. Так, ладно. Дивимося далі. Дивимося далі. Що у вас в вашому житті? Ви розбиті. Ви знаєте, в мене таке враження, що ви просто як завісли. Завісли в якоїсь ситуації, ви чекаєте, що якось все зміниться саме собою. Ні, хлопчики, не зміниться. Ви так і стоїте в підвішеному стані, стоїте повністю розбиті. Да, від дами є якийсь обман. Може, дама якось неискренне до вас там проявляється, або забирає навіть, я б сказала, якусь пользу через казенних людей. Може і так бути. Дама почала хитрити, дуже сильно почала хитрити, і вас це прямо як виводить з себе, але ви стоїте на місці, підвішені, не знаєте, що для вас далі робити. І ви ж то розумієте, що ви без цієї дами нікуди. Знаєте, таке враження, як двоє винні. Не одна людина винна, а як двоє. І чоловік, і жінка винна. Один одного розбили, тому що і зміни бачу і з одної сторони, і з другої бачу і зміни сторони. Ладно, дивимося далі. Що у вас там происходить, що буде надалі происходити в вашому житті? Да. Дама дуже сильна. Я вам скажу, з цією дамою навіть вас поєднують як сім'я, діти. Більше всього ж це йдуть як сімейні люди, і у вас, мабуть, в житті було розрушення за якийсь обман. Ну тут та і зміни прямо в постелі будуть. Но вас на даний момент дуже сильно тяне. По дьяволу це сильна страсть, вас прямо тяне, от вона ваша імператриця, ви без неї нікуди. Ви хочете повернення, ви хочете сім'ї, ви хочете тієї радості, повернутися, забути все, весь той негатив, який був між вами в останній час. Я скажу, це був довгий період, це не тільки розрушення, це вже, я б сказала, длиться і длиться, довгий період часу. Но ви хочете все одно, вас тяне до цієї дами, і ви хочете воссоєдинення, хочете сім'ї, нових почуттів з цією дамою. Давайте подивимося, буде воссоєдинення чи не буде.
Ну, дама ще з вас буде брати якусь пользу через казённых людей. Будьте обережні. Ну, ви двоє винні, я вам чесно скажу, що вона, що ви, ви двоє винні в цих стосунках. Чи буде, чи не буде. Я скажу, в когось ісполнення буде. Когось буде, але воно буде, знаєте як, не скоро. Якийсь період часу пройде, бо ви стоїте ще розбиті. Ви стоїте ще розбиті, ви десь будете звертатись, може, за допомогою, може, де до яких тарологів, астрологів, да, ну, десь ви будете звертатися, щоб подивитися, як свою судьбу відкрити. Може, хто буде навіть призиви якісь робити. А тут чітко показана робота буде з якимось мастером зроблена. Вон вам падає ісполнення, ця зірочка вам освітить, да, ваш шлях до цього воссоединення, до цього щастя. Будете ви. Бачу я вас разом, але чогось дуже довго воно йде, знаєте, якось не так, як би вам хотілося. Ну, на даний момент ви взагалі стоїте підвішені, стоїте розбиті. Двоє, що вона, що ви. Один за одним підглядуєте в тайні, хоч і на стороні маєте когось. Ну, ісполнення вам іде. Хорошо, давайте так, зробимо заключення. Будете ви разом чи не будете? Подумайте за свою даму і запитаємо, чи будете ви разом. Будуть вони разом, чи будете? Чи будете ви разом? Будете. Будете ви разом. Я вам скажу, що це воссоединення може дуже бути повільно йти, щоб ви воссоединились, але все одно кубок любві ваш, карта влюблених вийшла. Знаєте, таке враження, як ви по судьбі один одному. Ви создані друг для друга. От як одне крило забираєш, воно починає хилитися в одну сторону. Ото же саме і у вас. Ви будете разом, во благо вам приймайте, бачите, ви беретеся за ручки і стоїте разом. Но почуття, звісно, стосуночки будуть уже якось по-новому у вашому житті. Ну, але все одно ви доб'єтеся цієї дами, хоч буде у вас неприятні розговори, вам прийдеться проіграти ще в своїй судьбі, но стоїте ви разом. Во благо, хлопчики, приймайте і воссоєдиняйтесь, і більше не розрушайте один одного. Всім до побачення.